Шановні українці, я хочу вас сьогодні привітати із Новим роком.
А, я вже увлеклась.
Е, Скажу вам одну просту річ. Що б там е, не говорив російський ворог, ми однозначно переможемо у цій війні. Е, І знаєте, є така народна мудрість, який привіт, як каже моя мама Роза, така й відповідь повинна бути. Який привіт, такий ответ. Тому я не раджу Путіну обстрілювати Україну. Я не раджу Путіну е, мріяти про її захоплення, тому що, ми, ви знаєте, ми такий народ терплячий, але наше терпіння українського народу не безмежне. І я просила дуже його, щоб він зрозумів, що е, нам є чим дати відповідь. І дуже прошу, подумайте, чи винесете ви все те, чи витримаєте ви е, ту відповідь, яку вам надасть весь український народ. Е, надіятися на те, що Україна стане Росією, ну, знаєте, припиняйте мріяти, тому що це вільна, соборна Україна. Українці, ми однозначно переможемо. Е, ми е, еліта нації усього світу, ми наймогутніший, найпрацьовитіший народ, і ніхто взагалі не може порівнятися, я вважаю, з українцем. Я багато де була за кордоном, але українець – це просто еліта нації, найкращий народ у світі. Ми переможемо. Слава Україні і смерть ворогам!